Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. В чому він хоче вам зізнатися? Думайте про себе. Знаєте, в чому карти вже поспішають? Тому що він хоче з вами продовження відносин. Я не знаю, що у вас там зараз відбувається, але він хоче з вами продовжувати відносини, він бачить цьому енергію, поки помішую карти, зайки, зараз знижки на амулети, які змінили життя вже багатьох жінок сімдесят відсотків. Добратись в мою групу Телеграм, там вся інформація. І так, він каже тобі, я хочу тобі зізнатися в тому, що у мене до тебе полихає кохання, навіть настільки кохання, це чаші, це вода, емоції, воно виливається із чаші. Так, аркан Луна, я відчуваю тебе, тут навіть і ви можете його відчувати. Я відчуваю тебе всіми фібрами своєї душі, у нас з тобою є якийсь такий підсвідомий зв'язок. Так, і аркан Сонце, і ти для мене сонце, ти для мене та людина, яка освіщує мені це життя, яке є, яка є світилом для мене. Так, і він каже, що я хочу з тобою дуже серйозно поговорити. Одні старші аркани, аркан зірка, але ти зараз дуже далеко від мене. Але тут ще він хоче сказати, що ви для мен, ти для мене зірка, ти для жінки, ти та жінка, яка має всі ті риси, які я навіть не міг очікувати в своєму житті. Тобто ти, безумовно, ви для нього настільки ідеальна, ви для нього... Бачите, навіть телефон упав, він до вас поспішає, це сто відсотків. Він каже, що ви для нього безумовно жінка, яка ну, настільки ідеальна, що ж моєю українською мовою. І він каже вам, що я король пентаклів, я той чоловік, який хоче з тобою одружитися, мати дітей, мати стабільність, надійність, бути твоїм чоловіком, або когось з вас це є вже ваш чоловік. Колісниця, він до вас їде, зайка, телефон впав, так воно є по колісниці. Так, і він каже, що при чому це буде дуже-дуже скоро, тут мене комарі кусають, <laughs> дівчата, не знаю, як вас. Він каже, я був довго відлюднику, трансформувався, але тепер все, я готовий діяти. Так, я хочу отримати тебе, бо ти моя цінність. Я хочу з тобою продовження відносин. Подивіться, як карти говорять. Хоча зараз у нас з тобою пауза. Так, мене без тебе нічого не радує. Я дію, дію.